Правила протипожежної безпеки та безпечного обігріву житла. Днями чернігівські рятувальники провели профілактично-роз'яснювальний рейд з приводу пічного опалення, під час якого проінформували жителів приватного сектору щодо безпечного обігріву своїх помешкань.
Наразі в нас зимовий період, багато людей опалюють свої оселі твердопаливним паливом. Це як дрова, вугілля. Дуже багато людей використовують пічне опалення, і сьогодні ми їм нагадали правила експлуатації печей, що потрібно чистити димарі від сажі, очищати їх. Біля грубки, там де ви закидаєте дрова, повинна бути металева пластина, в разі якщо з груби випадає якась жаринка, то щоб вона не призвела до розповсюдження пожежі. Тобто на металі вона буде і ніщо більше не загориться. Також нагадали людям правила по експлуатації електрообладнання, адже зараз відбувається відключення світла в зв'язку з військовим станом, і є такі люди, які в одну розетку вмикають дуже багато електроприладів, що призводить до перенавантаження, короткого замикання, в подальшому до пожежі. Нагадали, за яким номером потрібно телефонувати в разі виникнення пожежі. Це номер сто один, служба порятунку.
Також рятувальники провели роз'яснювальні бесіди із рибалками та іншими чернігівцями, які відпочивають на стрижні, про правила безпеки біля водойм, особливо в зимовий період.
Пересічним громадянам, які відпочивали біля водойм, були доведені основні правила безпечної поведінки біля водойм та е, нагадано про заборону виходити на тонку кригу. Також під час спілкування з батьками було наголошено на тому, що категорично заборонено відпускати дітей на кригу. Також хочу зазначити, що попри заклики рятувальників про те, що під час перепаду температури крига становиться більш крихкою, люди продовжують виходити на тонку кригу та наражати себе на небезпеку.
Рятувальники закликають містян бути свідомими, не порушувати правила безпеки біля водойм та не ставати на тонкий лід.